Добрий день! І так, сьогодні ми з вами розв'язуємо рівняння за допомогою властивості пропорцій. Пригадаємо, що пропорції – це рівність двох відношень, а відношення – це частка двох чисел. Значить, у пропорції є крайні члени і є середні члени. Якщо пропорцію записати у вигляді дробу, А відноситься до Б, як С відноситься до Д, це нагадую, як правильно читати його, то тоді крайні члени пропорції у нас будуть оці, а середні члени пропорції у нас будуть отак знаходитись. Утворюється такий, наче хрест. І так, основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Сьогодні ми це будемо з вами застосовувати для розв'язку рівнянь. І так, перша вправа у нас – це номер 572. Знайдіть невідомий член пропорції. Тобто нам тут в самому завданні є підказка, що це не просто рівняння, а що це ми маємо застосувати властивість пропорції. Пам'ятаємо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Для себе олівцем можемо позначити крайні члени, середні члени. Для того, щоб знайти невідомий середній член пропорції, нам треба добуток крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. Так, ще раз дивимось. Те, що ми поєднали без невідомого, ми множимо і ділимо на те, що з'єднано з нашим невідомим. Тобто теж знаходиться середній член пропорції. Якщо ми запишемо це у вигляді дробу, то ми можемо скоротити. Пам'ятаємо, риска дробу означає дію ділення. 12 і 4 можемо скоротити на 4. 4 поділити на 4 буде 1, 12 поділити на 4 буде 3. Лишається 3 помножити на 5 буде 15 і поділити на 1 буде 15. Невідомий член пропорції або розв'язали рівняння х дорівнює 15. Друге рівняння 5 відноситься до 8, як 15 відноситься до y. Або можемо сприймати це рівняння. Знову шукаємо наші крайні і середні члени пропорції і розв'язуємо y дорівнює те, що не з'єднано з х, тобто добуток середніх членів 8 на 15, з y в даному випадку, перепрошую, ми множимо, а те, що з'єднуємо з невідомою, на нього будемо ділити. Можемо скоротити. Будь ласка, 15 і 5 скорочуємо, ділиться на 5, 5 поділити на 5 – 1, 15 поділити на 5 – 3. І тоді наш y дорівнює 8 помножити на 3 – 24, поділити на 1 – 24.
Давайте наступне розглянемо. Дивимось, тут у нас з'явився звичайний дріб, мабуть, нам буде трошки незручно з ним працювати одразу, бо ви пам'ятаєте, у нас зараз буде дія множення, ділення, середні члени, крайні члени. І нам при множенні ми маємо мішане число перевести в неправильний дріб. Давайте перепишемо це рівняння одразу і переведемо мішане число в неправильний дріб. До речі, 8 десятих теж ми можемо одразу записати отак, як 8 десятих, щоб все було дробом. Буде 4 помножити на 1 – 4, і додати 1 буде 5 четвертих. 1,1 четверта перетворилась в 5 четвертих. Шукаємо. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Y дорівнює. Множимо крайні члени, да, вони з'єднані без y, 8 десятих помножити на 5 четвертих і ділимо на те, що поєднано з y, на середній член ділимо на 2. Якщо можемо щось скоротити, вже скорочуємо. 8 і 4 ділиться на 4, 10 і 5 ділиться на 5. Що ж ми з вами отримали? 2 помножити на 1 буде 2, поділити на знаменник 2 помножити на 1 теж 2. Буде 1 поділити на 2. Y дорівнює 1 поділити на 2. Як ви знаєте, 1 поділити на 2 – це 0,5. Розглянемо сьоме завдання. Подивіться, будь ласка, тут у нас пропорція дана у вигляді дробу записано. Х відноситься до 7, як 0,5 до 3. Риска дробу означає дію ділення. Тут ми з вами пригадуємо, що ми крайні і середні члени з'єднуємо хрестиком. Отак от. Знову ж таки, те, що з'єднано, записуємо х дорівнює. Те, що з'єднано без х, не з невідомим, ми його будемо множити. 7 помножити на 0,5. А те, що з'єднується з нашим невідомим, на нього ми поділимо. Поділити на 0,3. Чому це буде дорівнювати? 7 помножити на 0,5 буде 3,5. Поділити на 0,3. Пам'ятаємо, що на дріб ми ділити не можемо на десятковий, да, ми маємо кому перенести в кінець. І тут так само ми маємо кому перенести в кінець. Якщо тут на один знак, то і тут на один знак. Виходить 35 поділити на 3. Це у нас десятковий дріб ми не можемо утворити, буде нескінчений, тому ми запишемо у вигляді дробу такого 35 третіх.
Виділяємо цілу частину. 35 на 3 не ділиться, беремо 33 поділити на 3 – 11, і лишається 2 третіх. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Спробуйте схожі вправи зробити самостійно, принаймні завершити цей номер, який ми почали.